Лікарі, що найстрашніше робив чи говорив ваш пацієнт? Не лікар і не медсестра. В одного з моїх дядьків був рак підшлункової залози чотири стадії. Він був міцним хлопцем і не довіряв лікарням, тож не звертався до лікаря, поки не стало надто пізно, попри нестерпний біль. Коли він таки пішов, прогноз був невтішним, йому лишалося, можливо, шість тижнів, а рак підшлункової – це болісна смерть. Він вирішив обрати МАЙД, медичну допомогу в смерті, що легально в Канаді. Того дня ми всі зібралися навколо його ліжка, усі документи і дозволи були готові, шприц із препаратами під'єднали до його крапельниці. Він був сильно седований, але мусив сам натиснути на поршень, що він зробив із допомогою дружини. Він заплющив очі, дихання стало дуже поверхневим і сповільненим. За кілька хвилин ми подумали, що він пішов. Ми стояли навколо нього, дехто прощався, багато людей плакали. Минуло хвилин десять, люди почали розходитися, коли раптом сильним, чітким голосом він сказав «Рассел, чекай на мене». А потім пішов. Ніхто не знав, хто такий Рассел, і це була своєрідна загадка, про яку ми час від часу говорили. Через роки, коли його дружина померла, підтримайте підпискою та коментарем український контент. Діти, розбираючи її речі, знайшли дуже стару фотографію його у віці, мабуть, п'ять років. Він був у пісочниці з маленьким собачкою, а на звороті фото вицвілими чорнилами було написано «Рассел, тисяча дев'ятсот сорок чотири». Думка про те, що наші улюбленці, які пішли раніше, зустрічають нас, щоб допомогти перейти на той бік, наповнює мене втіхою. Сподіваюся, це не просто розум намагається осмислити божевільний час. Я не лікар, а медсестра. Одного разу мене вразив психотичний шизофренік. І це було через те, як нормально вона це сказала. Вона кричала, погрожувала вбити мене, сидячи на унітазі, а потім спокійно подивилася на мене і сказала найзвичайнішим монотонним голосом: «Вибач, я знаю, що я хвора і грублю тобі. Я в пеклі і не знаю, як звідти вибратися». Я ніколи цього не забуду і не забуду, як це змусило мене почуватися, ніби у неї було десять секунд просвітлення посеред манічного епізоду, щоб вибачитися і сказати, як їй погано. Це зробило мене дуже чуйною до моїх психіатричних пацієнтів. Під час ротації з травматичної хірургії в медичній школі наш шістнадцятирічний пацієнт сказав: «У мене болить живіт» прямо перед тим, як його інтубували для дослідницької лапаротомії. Його поранили в живіт. Під час операції ми помітили, що куля пробила дірку в аорті. Він не вижив. А, такі невинні останні слова від дитини. Він повністю не усвідомлював своєї долі в той момент. І це зрозуміло, я ніколи цього не забуду. Пам'ятаю одну історію на Reddit, де якийсь хлопець пішов до лікарні на рутинне сканування, не пам'ятаю точно яке саме. Повернувся додому, а потім йому подзвонив лікар і сказав не рухатись і чекати швидку. Виявилося, у нього була аневризма аорти, яка дуже повільно розривалася і почала просочуватися кров'ю чи щось таке. У моєї прабабусі розірвалася аневризма аорти.
Кіт лежав на її грудях, не даючи їй встати з ліжка цілий день, поки мій тато, пожежник-парамедик, не повернувся додому. Вона б померла, якби встала. Їй успішно зробили операцію, і вона прожила ще двадцять років. Один із найтяжчих моментів у моїй кар'єрі був, коли я лікував дев'ятирічного хлопчика, який зазнав значної тупої травми. Він був нестабільним, але при свідомості й розмовляв. З жахом в очах він почав метатися в ліжку і кричати: «Не дайте мені померти, я не хочу вмирати». Ем, це змусило нас усіх нервувати і напружитися. Його забрали в операційну, і він вижив, але це було п'ять років тому, і я досі бачу його обличчя. Моя трирічна донька померла від грипу, який перейшов у сепсис. Наприкінці вона була дуже налякана, це чулося в її голосі. Вона кликала маму до самого кінця, це досі переслідує мене. Моя дружина померла від чогось подібного, це було лікування раку. Вона підхопила грип, який перейшов у сепсис, а рак стискав її спинний мозок, тож вона не могла рухати рукою. Це сталося близько двох місяців тому. Я ніколи не забуду страху в її голосі, коли вона сказала мені, що боїться, коли швидка забирала її до лікарні. Я не можу уявити, як це – втратити дитину. Я знаю, що кожен переживає горе по-своєму, і це не змагання, але втрата дитини. Єдине, що я можу уявити, що болить сильніше за це. Такі спогади мають звичку підкрадатися і трохи вибивати з колії. Вчора я був у стоматолога і мусив переконувати гігієністку, що плачу лише через жалобу, а не через те, що вона щось не так зробила в моєму роті. Ем, найстрашніше, що я чув, працюючи в охороні здоров'я, було не від пацієнта, а від медсестри, яка зателефонувала мені, щоб повідомити про спалах сказу в одному з будинків престарілих, де я працював у вищому керівництві. Я зумів стримати паніку достатньо довго, щоб поставити їй необхідні запитання. Слава Богу, англійська не була її рідною мовою, і вона переплутала два слова. Короста. Вона мала на увазі коросту. Докторе, я не можу дочекатися, коли народиться ця дитина. У нас нарешті буде наша дівчинка. Тепер ми зможемо припинити намагатися. Під час мого останнього року ротації у лікарні мене викликали до однієї з ультразвукових кімнат акушерського відділення. Моя зміна щойно закінчилася, і я збирався йти, але вирішив подивитися ще одного пацієнта, бо зміна була вдалою, і я не проти був зробити день ще одній людині кращим. Лікарка показала на ультразвук і запитала, чи бачу я серцебиття. Я подумав, що вона просто тестує мене, бо я був студентом і внутрішньо запанікував, бо не міг його побачити. Я вибачився за те, що вважав своєю некомпетентністю. Виявилося, мене викликали, щоб підтвердити відсутність серцебиття у цього восьмимісячного плоду в утробі. Потрібно було двоє лікарів для підтвердження. Я ніколи в житті не хотів так сильно помилитися. Коли я залишився наодинці з пацієнткою, вона намагалася переконати себе, що все гаразд і що в неї є троє інших дітей, до яких вона повернеться додому. Але було видно, як вона розбита. Потім вона сказала: «Гадаю, я була права, це справді буде моя остання дитина». І просто пішла.
Наступного дня я був на чергуванні і провів її через передопераційну підготовку, пологи і післяопераційний період. Вона одна з тих пацієнток, яких я ніколи не забуду. Абсолютно жахливо це сталося з моєю колишньою дружиною і мною. Я втратив роботу, бо не міг нормально функціонувати психічно. Вона фактично перестала розмовляти на тиждень. Це був дуже важкий час, пролито багато сліз. Тепер його прах стоїть у гарній скринці з капелюхом із вечірки оголошення статі «Це хлопчик», його пологовим капелюхом і соскою, яку він мав би отримати. Іноді я досі дивлюся на це і думаю, яким би він міг бути. Е, мав пацієнта, який щойно переніс велику операцію і викинув себе з ліжка, бо Фредді Крюгер наказав йому це зробити. Він був на крапельниці з кетаміном для знеболення. Е, коли я вийшов із наркозу, я був повністю при свідомості і пам'ятаю, як розмовляв із медсестрою про те, як гусячий послід більше схожий на лід, який я їв, ніж на козячий. Цей чоловік просто посміхався і кивав мені. Чути такі історії змушує мене відчувати себе щасливцем, що я не втрачаю глузд, виходячи з наркозу. Одного разу пацієнт подивився на мене зі спокійним обличчям і сказав: «Я знаю, що ти намагаєшся мені допомогти, але я сьогодні помру. Я змирився з цим, і ти не зможеш це зупинити». Дякуємо за перегляд. Підпишіться на канал та ставте вподобайки. Лікарі, що найстрашніше робив чи говорив ваш пацієнт? Пишіть у коментарях.